Колись років, мабуть, 10, можливо, 9. Я був у вас в церкві, у вас ще трошки інакше були ремонти. І, скоріш за все, я співав пісню про блудного сина. І я дуже люблю цю пісню, тому що це пісня про мене. І я вам скажу, що співати буду я цю пісню не через те, що думаю, що ви всі тут блудні сини і дочки, і ото він нам заспіває, і ми мусимо щось з тим робити. Ні. Друзі, насправді є цікава деталь, яку ми не завжди зауважуємо. Коли насправді блудний син став блудним? Тоді, коли він вже хотів їсти те, що їдять свині, чи тоді, коли тільки подумав, піду з дому батька? І скоріш за все, що відповідь дуже проста. Коли подумав, це його рішення було. Решту з життя складалось ніби так, що все добре. Пив, бенкетував, і було настільки, все було ніби добре. Але те добре закінчилось. І прийшов час, коли ця людина хотіла щось, а вже не могла собі дати раду. Друзі, чи не так буває в нашому житті? Повірте, що не зразу ті, хто відійшли від Бога, вони прям такі упавші. Ми можемо взяти цей напрямок і бути в процесі. І цей процес, друзі, пам'ятаємо, що якщо ми не чуємо голосу батька, нас чекає те саме, що чекає блудного сина. Інакшої долі не може бути. Тому що це рішення піти з дому батька, піти від Бога, піти від Ісуса Христа закінчується тільки одним. І тому, друзі, сьогодні я співаю не для тих, хто вже блудний, а для тих, хто, можливо, прийняв рішення. Або для тих, хто, щоб ми оприділилися, і для того, щоб ми десь подумали, а де я взагалі? Чи чую я голос батька, чи відчуваю я його поряд, чи відчуваю я його присутність, чи відчуваю я його голос. Тому це є дуже важливо, і нехай Господь благословить вас, щоб під час цієї пісні ці питання звучали для вас.
Сину, сину, сину мій, ти ж моя дитино, я батько твій. Чому, сину, з дому йдеш, йдеш шукати щастя, а чи знайдеш? Залишаючи свій дім, йдеш шукати щастя в краю чужим. Рад би тебе зупинить, неслухняним сину був мені ти в ту мить. Сину, сину, моє дитя у тобі, мій сину, моє життя, ти блукаєш, сину, про батька забувся, о, як хочу, сину, щоб ти в дім вернувся. Син зібрався та й пішов, йшов шукати щастя, та й не знайшов. У чужій стороні блукав, все своє багатство він змарнував. Ні тепла, ані їди, що послухав батька б, не знав біди. Що ж тепер йому робить? З чим іти додому, як далі жить? Сину, сину, моє дитя у тобі, мій моє життя ти блукав, мій сину, про батька забувся. О, як хочу, сину, щоб ти в дім вернувся. Час, як талий сніг спливав, таткові слова син пригадав, він вернутись вирішив туди, де в дитинстві колись він жив. Його батько виглядав, як вони зустрілись, так сказав: я з надією моливсь, щоб додому, сину мій, ти вернувсь. Сину, сину, моє дитя у тобі, мій сину, моє життя ти блукав, мій сину, про батька забувся, але добре, сину, що ти в дім вернувся. Сину, сину, моє дитя у тобі, мій сину, моє життя ти блукав, мій сину, про батька забувся, але добре, сину, що ти в дім вернувся. Сину, сину, сину мій.